Вітаю всіх! Сьогодні проводимо підживлення сої. Сьогодні у нас 25 червня. Соя у нас має такий вигляд. Вже у нас відбувається цвітіння. Проводимо підживлення препаратами від компанії Агрозар. Агрозар Соя, а також Агрозар Молібден. Агрозар Молібден у нормі 150 грам на гектар, Агрозар Соя 1,5 літр на гектар. Такий вигляд у нас має соя до. Через тиждень, я думаю, ми побачимо, який вигляд буде після. Такими препаратами ми проводимо підживлення: Агрозар Соя, а також Агрозар Молібден.